Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що треба знати. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити, що треба знати. Що буде на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Про що треба знати? У вас в понеділок дуже гарний день. Ви зможете перемогти обставини. Щось так мені йде інформація. Перемогти обставини. Причому без напруги, без такого, не витрачаючи свою енергію, дуже легко і радісно. Угу. І навіть вам дають тут пораду не нервувати. У понеділок все вирішиться на вашу користь. Далі, дивіться, вівторок може вийти на зв'язок якийсь чоловік. Він буде ну, щось підлещуватися. Це якісь маніпуляції. Просять карти не вірити цій людині. <clears throat> Вам ця людина нічого хорошого не принесе, а на вас може, ну, використати хоче просто. От. Це будь-чого стосується. Може хтось Як і чоловік, як і жінок, оцей чоловік, до речі, його <clears throat> скеровано до вас від якоїсь жінки. Вона агресивна, негативна. Може бути пара, до речі, і чоловік, і жінка. От. Ну, не раджу з цими людьми контактувати. Дуже коли багато-багато таких лестощів будуть говорити про якусь любов до вас. Ну і дивіться, в середу дуже є в ніч з вівторка на середу, напевно, так. Дуже сильна магічна дія. Давайте подивимось, що саме будуть робити. Що відбувається? Ну, це може бути павуча порча, кладовище. Це я обираю. Анулірую, обираю цих всіх, убираю, анулірую повністю всю програму негативно знімаю. Ой, можливо, від цієї жінки захочуть вам потрапити в дім або щось. Так, оці люди вівторок несуть небезпеку, бо можуть або щось дати випити, підлити, принести в дім. <clears throat> Дуже будьте обережні. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Угу. Середа, четверг. Порчені програми ставлять на крах вам повністю. Чоловіки, особливо будьте обережні, можуть ставити програми остудні. Це коли чоловіки втрачають свою чоловічу силу. От. І хочуть поставити програму, щоб не було фінансів. Заперечую, весь негатив убираю. Хоча цей тиждень для вас дуже-дуже гарний з приводу фінансів. Іде результат вашої роботи. Можуть прийти великі такі суми грошей. Особливо середа, четверг в ці дні. Ніколи не кажіть, яка у вас, за скільки ви заробляєте. Тут це буде цікаво. Тут будуть розпитувати ці люди і загалом хочуть знати, які ваші статки.
Про це не говоріть. Так, в середу, в четвер вам стане легше. Така буде мені йде думка, що от тепер я нарешті відчуваю себе спокійно, впевнено, бо може це якісь нерухомість, може ви зможете придбати якусь фундамент для чогось. П'ятниця. Давайте подивимося, що відбувається у п'ятницю. Гарні дні. Ви можете, може це буде, коли люди їздять в якісь, як це пояснити, там, де лікуються профілактично, на відпочинок, і там можна і лікуватися. Може, це буде Карпати, може, якийсь є санаторій, от щось мені санаторій, і там ви зможете оцю втому, весь негатив, всі хвороби вилікувати. Це в п'ятницю така карта виходить. Зцілення, здійснення мрії. Дуже-дуже гарні дні. Наповнення енергіями, силами. Ну і в неділю те, що ви розраховували, тут буде якби те, що ви розраховували витратити одну суму, можливо, вам не вистачить якоїсь суми грошей, і треба буде чекати, поки надійде та необхідна сума. Або ви змушені будете в когось позичити, а тоді віддасте. Ну, тут таке попередження, бо ви, може, будете нервувати і от, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається в неділю із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Романтичні побачення, Угу. Можуть зустріти людину, дуже-дуже прив'язатися. Тут як чоловіки, так і жінки можуть зустріти кохану людину, дуже так залишитися на віки вічні разом. Може бути зустріч людини, друга, щирі почуття. Це відносини можуть бути на все життя. Так що майте це на увазі. Може, ця людина вас врятує з якоїсь такої ситуації. Ну, не дуже страшної, але допоможе. Дуже хороші карти. От, і ще п'ятниця, субота ви можете відвідати басейн або це буде лазня. Угу. І щось, особливо жінки, можуть робити собі оці, все, що стосується краси. Обгортування, може якийсь масаж, можуть робити жінки щось із волоссям. Хтось, може, перефарбує, може, маски оці, щоб волосся гарне було. Ну і ви покращите свій стан, покращите свою зовнішність у суботу, п'ятницю. Дуже гарно. Так, добре, все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я, дорога легка, двері відкриті. Знімаються всі порчені програми, плани ворожі руйнуються, повертаються назад від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, як від зеркала все відбувається. Погане, лихе, заздрощі, всі прокляття, порчені програми убираються. Угу. Тут хтось буде втручатись, дійсно, у вас дорога, у вас дорога, у вас поїздка. Ну, не переживайте, можливо, через втручання перенесеться на 2 дні, може так, і або на день, тобто не в той день, коли запланували.
Може таке бути, хтось в оточенні буде заважати. Але ви поїдете, вам буде дуже-дуже гарно. Тож, будь ласка, не нервуйте. Зараз я оберу цих людей. Ти убирай всі шляхи. В оточенні присутня людина, яка заздрить і дуже нервується. Нервується, коли ви відпочиваєте, радієте. Краще таких людей убрати з свого оточення, вони не зміняться і вам таке не потрібно. Це ненормально. Відкриваю шляхи дороги на успіх, на вдачу. Все погане і лихе. Кладовицька магія, пауча порча, крадніки, стяги, блоки, блокіровки знімаю. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей повертаю ворогам, тим, що замовляють, що роблять, хай з ними все це станеться. Не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові. Назад повертається, буде так і так. І прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути щасливими. Убирається агресія із оточення. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги. Так, і дали пораду вся втома, навіть якщо от ви нікуди і не планують люди їхати, але вам допоможе зняти втому приймання ванни. Багато солі. Зараз морська сіль, да люба сіль, вона вам допоможе зняти весь негатив, всю напругу. І бажано, ну, це не треба там часами в ній бути, 15 хвилин, може 20 потримати себе в солі, може тільки ноги занурити в таз із гаряча водичка і сіль, <clears throat> щоб зняти негатив. І тоді, коли це ванна, можна сісти спиною до отвору, куди зливається оця водичка, відкрити цей отвір, і хай з вас прям зніметься, от в цей отвір уйде оця сіль, ну, розчин.
От, і ви прям промовте, що із мене зійшло вся заздрість, порчі, прокляття, негативні програми, матриці негативні, бідність, сльози, самотність, страждання сходить. Вода, сіль з собою забирай. Ой, я щас зняла. І потім треба полежати, полежати, прийти до тями. Бо ви дуже сильно працюєте багато. Це чоловіки особливо. Вам так треба зробити. Стане набагато краще. Ще раз на тиждень. Так, добре. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Порчені програми більше не працюють. От, і я хотіла ще подивитись питання на загальний розгляд. Це питання за донат на любу суму. Може допомогти всім, також людям, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чи на правильному місці донька. Чому змінилося відношення тренера? Чи справедливо відноситься тренер? Угу. Чи це впливає знайома? Яка причина втручання? Давайте подивимось, чи на правильному місці донька того, хто запитує. В правильному місці донька. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, на правильному місці. Донька на правильному місці. Це її професія. Її обрано, вона буде їздить по світу, в неї буде багато грошей. І вона легко, це їй легко, це її Покликання. Оця гімнастика, я так розумію, її оцей спорт, це її покликання. Будуть любити, будуть запрошувати, може тренер бути гарний, дуже. <clears throat> Так що це по всьому світі. Дуже-дуже-дуже, ну, тут будуть всі обожнювати доньку, тому що вона дарує професіоналізм. От їй видано, у неї талант. І це неминуче, вона все одно буде цим займатися. Дивіться, що твориться. Це жах, магії багато, багато розсорок, агресій, звинувачень, ще порчені програми на кладовищі і на майбутнє. Тренер під впливом. Тренер під впливом. Зараз я хочу подивитися. Скажіть, допоможіть, чи причетна знайома. Та, вона причетна, дуже хитра. Зруйнувала дружбу. Розсорка поставлена. Все мало бути гаразд. Зробили отак, щоб відрізати тренера. На тренера вплив. Заперечую весь негатив. Убираю дуже-дуже впливу багато магічного. Все буде гаразд. Зараз я почищу, заперечую повністю весь негатив, знімаю з тренера. Відкриваю шляхи дороги. На успіх, на перемогу доньці ніщо не заважає займатися. Да, вона зірка перекриває. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги доньці на заняття гімнастикою. Порчені програми. Вас дуже сильно захищає рід. Може, дідусь чи прадідусь. Дуже захищає, тому що робилися програми на травми. Він одвів або були, і дуже легко пройшло все.
Обирали вам, обирали доньку з цього місця. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги доньці, того, хто запитує на заняття гімнастикою, спортом. Дорога відкрита. Знімаються всі порчені програми з тренера, перевороти знімаю, розсорки, студи, отвороти знімаю, відкриваю шляхи дороги на нормальні відносини, перемога буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відновити потяг, жагу до навчання спорту. Знімаю всі порчі і прокляття із доньки, повертаю назад тому, хто робив. Ці знайомі вертаються назад, всі її негатив, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, і назад повертається, хай з нею все це станеться. Буде так і так є. Буде так і так є. Треба все повертати і треба періодично переглядати. Тут у людини не все гаразд із головою. Ну, а братки пішли. Так що на правильному місці. Донька ваша на правильному місці. От. В неї буде все дуже-дуже хорошо. Легко, з радістю. І будуть гроші, і дуже сильна любов до неї. У людей, у тих, хто може... Мені йде, що дуже гарний тренер може стати. Добре, я маю на цьому завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую, будь ласка, не забувайте, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Донат робіть для військових, якщо бачите, ведуться збори. Мадяр збирає дуже в Телеграмі, великий збір веде. Маленького донату не існує, так що допомагайте військовим. Ще раз дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і нехай на цьому тижні здійсняться всі ваші мрії, наміри і плани без перешкод. Буде так і так. Буде так. От. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!